Божевільна вечірка найкрутіших та найрозумніших. Під таким гаслом відбувся захід для студентів педагогічного коледжу спеціальності журналістика та вихованці Центру творчості дітей та юнацтва відділу іноземних мов дев'ятого року навчання, які організували викладачі Ірина Мазепа та Ольга Циганко.
Ми організували такі активності для того, щоб дітки разом з нами, з викладачами, взяли участь в них. Ми будемо з ними разом бігати, змагатися, е, співати, е, називати слова, грати в боулінг, смачно їсти, е, спілкуватися. І хочемо дуже, щоб наші діти саме з користю провели час. Також показати, що на відміну від навчання є інший спосіб е, провести час – весело та смачно. І ще хочемо їм показати, що дуже круто бути розумним, веселим і активним.
Першочергова мета заходу – попрактикувати англійську мову в незвичній атмосфері.
Студенти і учні дуже талановиті, дуже люблять англійську мову, беруть участь у е, різноманітних конкурсах, виховних годинах, олімпіадах, різних проєктах. І е, тому нам захотілося, щоб вони трішки відпочили і попрактикували англійську мову не в звичайній такій обстановці.
Викладач говорить, що такі заходи є вкрай важливі для студентів під час війни.
Турбота про психологічний стан наших дітей є ключовим запитом серед навчальних закладів України, особливо в тих регіонах, де діти перебувають в постійному стресі через виклики війни. Саме тому ми вирішили провести такий спільний захід.
Своїми враженнями ділиться студент спеціальності журналістика Антон Дмитрієв.
Вдячні ми за те, що е, взяли участь в такому цікавому заході, тому що як для мене, як для майбутнього журналіста, англійська мова дуже важлива. І друге, за чим я прийшов, це просто, е, скажу прямо, релакснути, відпочити. Це дуже допомагає зняти стрес, е, трошки, знаєте, відійти від тих всіх проблем, які там і в коледжі, і в житті, і так далі. Воно дуже допомагає.
Учасники говорять, що під час таких розважальних заходів можна отримати купу емоцій та весело провести час, вдосконалюючи навички іноземної мови.
Були дуже цікаві конкурси. Давно вже такого не було. Ми дуже вдячні, що все ж таки залучають нас до цього вся- всього. У нас був е, такий нібито дрес-код. Ми одяглися в а, такому якомусь певному американському стилі. Сьогодні всі е, наші студенти та, та ліцеїсти. Було дуже приємно бути тут.
Сьогоднішній розважальний захід для нас є дуже незвичайним, тому що ми мало часу проводимо зі своїми викладачами саме в ігровій формі. Е, Для нас сьогодні став е, дуже вагомим чинником те, що ми можемо поглибити свою англійську мову під час сьогоднішніх занять, під час сьогоднішніх розважальних ігор. Дуже класно стало для нас те, що ми можемо пограти в боулінг із своїми одногрупниками, і своїми викладачами.
Ще один позитивний аспект даного заходу – нові знайомства.
До нас завітали друзі із Ц Т Д Ю, з якими ми були дуже раді познайомитися. Е, Ми дуже досить цікаво провели час і хочемо ще надалі зустрічатися і проводити разом час.